Кузьменко Юлії Вікторівні. Кузьмічу Сергію Володимировичу.
Учеба шла два года, э, если, ну, с выездами в город Сумы. Специальность была арти-, ну, артиллерия, э, и э, более углубленно изучали мы два, э, арт-установка два эс три «Акация».
Это было очень тяжело. Мы как-то старались, вникали, все постепенно. Ну, да, получалось. Ребята помогали.
З точки зору Міністерства оборони, ми являємося регіональним центром по підготовці військових фахівців, безпосередньо військових фахівців-артилеристів. Значить, на кафедрі військової підготовки наші навчаються, значить, всі студенти сумських вузів, Конотопського інституту, Шосткинського інституту, Ніжинського університету, двох чернігівських вузів, на Чернігівського педагогічного університету і в даному випадку Чернігівського національного технологічного університету, значить, двох черкаських вузів, Уманський університет і Херсонський державний університет. Сьогодні у нас подія, черговий випуск молодих офіцерів, молодших лейтенантів запасу з кафедри військової підготовки. По Чернігову у нас якби, в педагогічному університету близько сорока чоловік, ну, в технологічному в два рази більше. Звісно, що кафедра військової підготовки за два роки, це як, допустим, кожен день би студенти ходили, то це отримали би три місяці. Значить, після любого вуза, будь то цивільного, будь то військового вуза, значить, ми знаємо, що є, як говориться, певна, скажімо, просадка практичних знань. Тобто лейтенант після академії, інженер після вищого навчального закладу є, як говориться, ну, можливо, якісь базові теоретичні знання ми даємо, значить, на підставі яких вони можуть вже продукувати свої знання. Тобто фундаментальні знання ми їм даємо. Значить, ну, а то, що де-то практика, теж питаємося, ми не говоримо, що практичних навичок немає, є в них і практичні навички. Ну, а то, що де-то що, то в процесі воно повинно бути нарощуватися. У нас на сьогоднішній день вже далеко не поодинокі випадки, які, в общем-то, свідчать про те, що, в общем-то, студенти, які закінчили кафедру військової підготовки, мають більш широкий спектр працевлаштування, в тому числі в Збройних силах України. У нас, в общем-то, вже минулого року, позаминулого року, в принципі, кожен рік вже є студенти, які виявляють бажання проходити службу в Збройних силах України. Пишеться рапорт по команді, автоматично присвоюється как би, звання лейтенант і командир артилерійського взводу. Служать, достойно служать. І, і в нинішній ситуації даже, как бы, у нас теж є і випускники, які вже, і, скажімо так, за своїм бажанням, добровольці, можна сказати так, іначе вони є і служать і в АТО. Де-то дискусується в суспільстві, що вроді от тепер якщо військова кафедра, асоціація, що зразу завтра в АТО. Значить, як уже досвід показує, що, в общем-то, зразу нікого не беруть. Навіть більш того, на сьогоднішній день ви знаєте, що є у нас відповідні нормативні документи, які регламентують, що всі, всі как би, юнаки віком від двадцяти до двадцяти семи років повинні пройти строкову службу. Значить, кафедра військової підготовки, собственно говоря, значить, заміняє військову службу і дає офіцерське звання. І з цим офіцерським званням можна устроїтися в силові структури, як Збройні сили України, так і в Національну гвардію, прикордонні війська, Служби безпеки, Міністерство внутрішніх справ. Тобто спектр працевлаштування значно ширший, ніж, звичайно, студента.